Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття 15 травня, Міжнародний день сім'ї. Вперше це свято було відзначено 15 травня 1994 року. Воно було започатковано Організацією Об'єднаних Націй. Головна мета святкування – підкреслити важливість сім'ї для суспільства, нагадати, що кожна родина особлива й унікальна. Сім'я, як основний елемент суспільства, була і залишається берегинею людських цінностей. Завдяки сім'ї міцніше розвивається держава, зростає добробут народу. Сім'я потрібна кожній людині. Дуже важливо, щоб сім'я була міцною. Через сім'ю від одного покоління до іншого передаються мудрість і знання. Сім'я – це теплий будинок, дружина і чоловік, діти і батьки, дідусі та бабусі. Це любов і турботи, печалі і радості. Це близькі один одному люди, яких об'єднують почуття, інтереси, ідеали, ставлення до життя. Сім'я – це коли ти любиш і тебе люблять, і не за щось, а усупереч усьому. Сім'я – це коли є підтримка всіх твоїх починань. Сім'я – це коли намагаються допомогти в досягненні поставлених цілей. У сім'ї має бути комфортно, вона повинна бути віддушиною для того, щоб набиратися сил йти далі. Сім'я – це відносини, які побудовані на взаємній довірі, повазі, де щасливі і батьки, і діти. Що може бути сім'ї дорожче? Теплом зустрічай вітчий дім. Тут чекають на тебе завжди з любов'ю і проводжають у путь з добром. Батько й мати, і діти дружно сидять за святковим столом. І разом їм зовсім не нудно, а цікаво в п'ятьох. Любіть і цінуйте щастя, воно найдорожче в сім'ї. Що може бути його дорожче на цій казковій землі? Дітки, а домашнє завдання буде таким. Вивчіть, будь ласка, приказку або прислів'я про сім'ю. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.